Ми тестували 9-місячних та 12-місячних діток, показуючи їм відео. Вони сидять собі і дивляться відео, де один персонаж допомагає кульці досягти мети, а інший персонаж заважає цьому. Далі ми спостерігаємо, чи очікують вони, що кулька наблизиться до того, хто їй допомагав, чи до того, хто їй заважав. ось що бачить дитина. Це те саме відео, яке дивиться дитина в експерименті. І справа в тому, що для таких експериментів передбачено чимало факторів контролю. Тож те, що в одному відео є квадратом, в іншому буде трикутником, те, що в одному відео знаходиться вгорі, в іншому буде внизу. Тож це приклад ролику, але саме це бачать діти. Відео повторюється знову і знову, і питання полягає в тому, чи очікують діти, що кулька наблизиться до того, хто їй допоміг, чи до того, хто їй перешкоджав. І Ми встановили, що за статистикою діти довше розглядають відео, де кулька наближається до того, хто їй заважав, ніж до того, хто їй допомагав. І ми розглядаємо це як попередні дані того, що дітям властива соціальна інтерпретація.